Сьогодні я би хотіла проінформувати нашу громаду стосовно важливої події, яка нарешті завершилася, певний етап нашої вступної кампанії, а саме основна сесія Національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу зауважити, що в цьогорічній сесії у нас було зареєстровано п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять осіб. З'явилося на тестування чотири тисячі сімсот вісімдесят п'ять учасників, що складає майже вісімдесят вісім відсотків. В принципі, цей показник відно-, відносно нижче, ніж в минулі роки, але тим не менш ми бачимо, що в принципі майже всі, хто хотів здати тест, прийшли. Організація цьогорічного проходження національного мультипредметного тесту мала свої особливості, а саме проходження його в укриттях, безпосередньо в укриттях. Так ми запровадили ще з двадцять другого року. Але в цьому році виникали інші особливості і складності, а саме загроза, е, навіть блекауту і загроза відключення електроенергії, що для проходження тесту вкрай було несприятливим, тому що одразу вимикається світло, одразу вимикається інтернет і так далі. Запорізька обласна державна адміністрація готувалася до цього завчасно. Ми проводили наші спільні наради з про-, з інтернет-провайдером, Запоріжжя обленерго і так далі, для того, щоб максимально, е, м, провести і організувати проходження національного мультипредметного тесту для наших випускників в комфортних умовах і так, щоб жоден з них не втратив свої результати. І, е, маю, мушу сказати, що все пройшло, е, за планом, за графіком, без якихось зривів. Кожна локація, у нас їх було створено тринадцять, е, тимчасових екзаменаційних центрів, кожна локація була обладнана додатковими приборами живлення, генераторами. Ми проводили завчасно певні випробування для того, щоб ситуація, не дай Боже, блекауту і відключення, як ми себе поводимо, який технічний працівник за що відповідає, як у нас відбувається переключення на, е, додаткові, е, елементи живлення. Що стосується ра-, таких дуже приємних моментів, ми маємо, е, з тих учасників, які проходили тестування, шістдесят вісім вступників, які набрали хоча б з одного предмету максимальний бал двісті балів. Отже, у нас шістдесят учасників серед майже п'яти тисяч, які набрали, е, двісті балів з одного предмету, чотири учасника з двох предметів, три учасника з трьох предметів і одна учасниця з чотирьох предметів, тобто вісімсот балів дівчинка набрала. Ну, вже це відомий факт, це Вільнянський ліцей «Успіх». Що стосується кращих закладів освіти, які треба відзначити, е, випускники яких здали дуже добре, е, своє тестування, це, звісно, академічний ліцей номер тридцять один міста Запоріжжя, двадцять восьма гімназія міста Запоріжжя, ліцей «Перспектива», е, дев'яносто дев'ятий ліцей, шоста гімназія, сімдесят перший ліцей та решта інших. Основна сесія національного мультипредметного тесту двадцять четвертого року в Запорізькій області відбулась, відбулась організовано, відповідально і з певними добрими результатами. Оці наші кращі випускники, я хочу сказати, в абсолютних цифрах, можливо, це небагато, але у відносних, у відносних, якщо ми порівняємо кількість тих, хто здавав, і тих наших умнічок, то, в принципі, у нас непогана ситуація, навіть добра, я би сказала. Тому я всіх нас вітаю, продовжуємо працювати, вступна кампанія продовжується.